Добрий день, шановні гості, викладачі, студенти. В першому семестрі в нашому коледжі пройшла особиста першість шахів. Ми чекали урочистого дня для нагородження. І зараз я прошу вийти сюди на сцену для нагородження Донога Ігнат, Левченка Давід, Авраменка Антон і Василевецький Роман. Студенти Донога Ігнат, студенти групи 124 РТС 9, який посів третє місце. Левченко Давід, студент групи 124 РТС, він посів друге місце, особиста першість шахів. Розвертайся. Давід, вставай, будь ласка, рядом. І наші студенти, студент групи 223 Ід Авраменко Антон і Василевецький Роман, студент групи 322 ЛБ, розподілили перше місце. Вітаємо студентів. І хочу заакцентувати вашу увагу, що наші спортсмени на першості міста Києва з шахів посіли третє місце. У нас команда складалася із двох хлопців і ще Маріна Олійник, студентка групи 322 КСМ. А це дівчинка, яка захищала честь нашого коледжу. Вони посіли третє місце. Щось не працює. Не працює, дякую. Дякую, хлопці. Да. Час, другий семестр, перші змагання, які проходили у нас, першість відділень з баскетболу. Баскетбол 3 на 3, приймали участь 5 команд, 4 відділення. І я дякую студентам групи 122 КСМБ, які прийняли участь. Вони дуже бажали, вони посіли четверте місце. П'яте місце, вибачте, будь ласка. Но дякую за участь, молодці. Давайте подякуємо за активність. Четверте місце посіла збірна відділення С. Теж подякуємо за участь. Третє місце, виходьте, будь ласка, команда відділення АСУ. Костя, Антон, Богдан, Віталій. Запрошуємо вас. Віталій, капітан команди. Команда посіла третє місце. Розвертайтесь, будь ласка. Там на кожного грамота і командна грамота. Для вас, хлопці.
Да. Ми вас вітаємо. Була запекла боротьба, хлопці сражалися на протязі 2 годин. Дякую. Друге місце посіла збірна команда відділення ЕТ. Збірна команда, виходьте, будь ласка. Назар, Максим, Захар, хто ще? Саша. Із всієї команди присутні два чоловіка. Назар, да, капітан команди. Ми вам дякуємо. Максим, вибачте, будь ласка, капітан команди, студент третього курсу. Назар у нас студент четвертого курсу. І ще два учасника. Дякую вам за участь. Перемоги в майбутньому. Перше місце — збірна відділення Л. Виходьте, будь ласка. Ваня, Артем, Марк, Мишко і Володимира у нас немає. Вітаємо, ви посіли перше місце, кубок. Грамоти. Рома, да, будь ласка, ще приєднуйся. І грамоти на кожного, і заввідділення, циклова комісія Л-відділення дарує вам сертифікат на одну лабораторну або практичну роботу. Дякую за участь. Вітаю.